Ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба серця є головною причиною, від якої щороку вмирає мільйони людей, тому ця тема є вкрай важливою. Спочатку давайте дамо визначення, що таке ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба серця – це є клініко-патологічний синдром, який виникає через, акцент ми робимо на наступному слові, через невідповідність між коронарним кровообігом і потребою міокарда в кисні і поживних речовинах. Тобто, ще раз, акцент робимо на слові невідповідність. Ішемічна хвороба серця виникає тоді, коли є невідповідність між коронарним кровообігом і потребою міокарда в кисні і поживних речовинах. Ось ми бачимо два процеси, які повинні бути врівноважені. Це є надходження кисню до міокарда і використання кисню міокардом. Далі нам необхідно з'ясувати, чим відрізняється ішемія від гіпоксемії, тому що це є досить різні поняття. Ось ми бачимо коронарну судину, яка буде кровопостачати лівий шлуночок. Ось ця коронарна судина в збільшеному розмірі, і ми бачимо, що вона заблокована, наприклад, атеросклеротичною бляшкою. Вона зображена тут помаранчевим кольором. Що це означає? Це означає, що дистальніше від цієї бляшки буде порушене надходження крові до міокарда. Але якщо порушене постачання крові до міокарда, це не означає, що зменшиться лише постачання кисню. Тому що до міокарда також повинні надходити поживні речовини, наприклад, жирні кислоти, глюкоза. І коли утворюється атеросклеротична бляшка, зменшується постачання кисню, зменшується постачання поживних речовин. І третє, дуже головне, зменшується виведення продуктів обміну. Тобто ішемія має три основні ознаки. Перша ознака – це дистальніше бляшки буде зменшене постачання кисню до міокарда, зменшене постачання поживних речовин і зменшення виведення продуктів обміну. Тоді ми говоримо про ішемію. Тобто, якщо ця частинка міокарда отримує менше кисню, отримує менше поживних речовин і менше виводиться продукти обміну, це означає, що ця частинка міокарду знаходиться в умовах ішемії. З іншої сторони, коли до міокарда зменшується лише постачання кисню, ми говоримо про гіпоксемію. Тобто при гіпоксемії може бути нормальне постачання міокарду поживними речовинами і може бути нормальне виведення продуктів обміну, а буде зменшене лише постачання кисню. Тоді як при ішемії всі три ознаки будуть зменшені. Тобто ішемія є набагато небезпечнішою, ніж гіпоксемія.
Коли може виникати гіпоксемія? Тобто коли міокард може отримувати менше кисню? Першим прикладом може бути важка анемія, коли в крові людини різко падає рівень гемоглобіну, а гемоглобін, як ми знаємо, зв'язує кисень. Таким чином, постачання кисню по коронарним артеріям буде зменшене. Другим прикладом можуть бути важкі захворювання легень, коли відбувається потовщення легеневої тканини і порушується дифузія газів, тобто буде порушене насичення артеріальної крові киснем. І третім прикладом є сині вади серця. Вади серця вони поділяються на сині і на білі, в залежності від того, чи є ціаноз, чи його немає. Чому він виникає? Кардіологи розглядають наше серце як праве і ліве серце, тому що в правому серці знаходиться венозна кров, у лівому серці артеріальна кров. Венозна і артеріальна кров в нормі не змішуються. Але якщо, наприклад, буде дефект в міжшлуночковій перегородці, то артеріальна кров буде змішуватися з венозною. І в аорту потрапить не чиста артеріальна кров, а кров, у якій буде зменшений відсоток кисню. Тому що буде артеріальна кров плюс венозна кров. Таким чином, кисню у великому колі буде менше, і відповідно менше його потрапить через коронарні судини до міокарда. Таким чином підсумуємо. Якщо до міокарда знижене постачання кисню, знижене постачання поживних речовин і зниження виведення продуктів обміну, ми говоримо про ішемію. Якщо ж до міокарда зменшене просто надходження кисню, ми говоримо про гіпоксемію. Ішемія, відповідно, є набагато небезпечнішою, ніж просто гіпоксемія. Як ви думаєте, частіше в умовах ішемії опиняється лівий шлуночок чи правий шлуночок? В 98-99% випадків в умовах ішемії знаходиться саме лівий шлуночок. І цьому є певні причини. Перша причина – це те, що товщина стінки лівого шлуночка набагато більша. Вона складає 1,5 см. Тоді як товщина стінки правого шлуночка дорівнює 0,3-0,5 см. Чому ж товщина стінок шлуночків не однакова? Тому що лівий шлуночок виконує набагато важчу роботу. Йому необхідно перекачати кров по великому колі кровообігу, тобто по всьому тілу. Уявляєте, який необхідно створити тиск для того, щоб перекачати кров по всьому тілу. А правий шлуночок, йому необхідно доставити кров до легень. Відстань від серця до легень є невеликою, і тому тиск для вигнання крові необхідно створити менший, а значить правий шлуночок буде виконувати меншу роботу.
Якщо лівий шлуночок працює важче, то йому необхідно більше кисню. Правий шлуночок працює слабше, йому необхідно кисню менше. По-друге, для того, щоб вигнати кров через велике коло кровообігу, необхідно створити тиск в лівому шлуночку від 0 приблизно до 125 мм ртутного стовпчика. Необхідно нагнітати такий тиск. Правий шлуночок необхідно створити тиск від 0 до 25 мм ртутного стовпчика, для того, щоб вигнати кров в легеневу артерію. Таким чином, тиск на лівий шлуночок, на стінку лівого шлуночка буде більший, а тиск на стінку правого шлуночка буде менший. І тут є дуже важливий момент. Уявіть собі, що це кардіоміоцити. І між кардіоміоцитами розташовуються капіляри, які приносять кров до цих клітин. Візьмемо декілька капілярів. Мої пальці – це кардіоміоцити, а маркери – це як судини, капіляри, які приносять до них поживні речовини, кисень і так далі. Коли відбувається систола шлуночка, він починає скорочуватися і стискає власні судини. А ми сказали, що лівий шлуночок скорочується дуже сильно, тому що йому необхідно створити великий тиск, а правий шлуночок скорочується слабше, тому що тиск йому необхідно створити менший. До чого це призводить? Це призводить до того, що лівий шлуночок так сильно перетискає власні судини, що під час систоли кров до лівого шлуночка майже не надходить. Судини так сильно притиснуті, що до них неможливе надходження крові. В правому шлуночку судини також стискаються, але не так сильно, і кров до них під час систоли може надходити. Тобто, коли лівий шлуночок скорочується, він пережимає власні судини, і під час систоли неможливе постачання лівого шлуночка кров'ю. Це означає, що лівий шлуночок буде кровопостачатися тільки під час діастоли, коли він не стискає власні судини. І тільки в 1-2% випадків ішемії підлягає правий шлуночок, коли відбувається його гіпертрофія. Коли може бути гіпертрофія правого шлуночка? Це при різних вадах серця, а також при легеневому серці, коли є хронічні захворювання органів дихання, наприклад, як емфізема, бронхіальна астма, в легеневій артерії буде підвищуватися тиск. І тепер, щоб вигнати кров в легеневу артерію, правий шлуночок повинен працювати сильніше, і він гіпертрофується. Але будь-яка гіпертрофія веде до того, що судини, які кровопостачають цей же міокард, спазмуються. Таким чином, гіпертрофія, хоч вона і є компенсаторним механізмом, рано чи пізно призведе до ішемії і, відповідно, некрозу цієї ділянки.
А зараз ми детальніше поговоримо про ось цю атеросклеротичну бляшку, або вона називається атерома. Атеросклеротична бляшка або атерома утворюється в інтимі артерії, тобто внутрішня оболонка артерії. З чого вона складається? Ми бачимо, що ззовні атеросклеротичну бляшку покриває ендотелій. Він зображений тут блакитним кольором. Але цей ендотелій вже не виконує свою функцію. Він називається дисфункціональний ендотелій. Всередині атероми ми бачимо накопичення волокон та ліпідів. І ось це називається капсула бляшки. З чого вона складається? Вона складається з червоним кольором ми бачимо гладенькі м'язи. І між ними розташовується велика кількість колагенових волокон. Вони зображені тут чорним кольором. Також ми бачимо пінисті клітини. Це клітини, які містять велику кількість ліпідів. І по краям атеросклеротичної бляшки розвивається нова васкуляризація, тобто утворюються нові судини, тому що елементи атероми будуть продукувати фактори росту. І ці фактори росту сприяють тому, що утворюються нові судини. Така бляшка є фіксованою, і вона називається стабільна. До чого вона може призвести? Ця бляшка може рости і перекривати просвіт коронарної артерії. Але тут дуже важливо, ми бачимо цікаву цифру – більше 70%. Що це означає? Це означає, що коли ось ця бляшка перекриє просвіт коронарної судини більше ніж на 70%, у цієї людини виникне стенокардія. Припустимо, що ось ця атеросклеротична бляшка перекрила просвіт коронарної судини на 70%. Це означає, що 30% крові ще поступає через коронарну артерію до міокарда. І цього є достатньо в стані спокою для того, щоб зберігалася ось ця відповідність між постачанням міокарда кисню і потребою його в кисні. Тобто, якщо до міокарда в стані спокою надходить 30% кисню, йому цього достатньо, і стенокардії, тобто загрудинної болі, не виникне. Але якщо дана людина буде виконувати фізичні навантаження, або у неї буде емоційне збудження, до чого це призводить? Це призводить до того, що серцю необхідно скорочуватися сильніше, бо при фізичному навантаженні потреба організму в кисні збільшується. Це означає, що серцю необхідно буде перекачувати більший об'єм крові. І таким чином ось ці ваги, ця рівновага порушиться. Постачання крові буде 30%, як в стані спокою, але при фізичному навантаженні зростає використання кисню. Таким чином, до чого ми приходимо? Ми приходимо до невідповідності між постачанням міокарду і потребою його в кисні і поживних речовинах. Давайте підсумуємо. Якщо через коронарну судину проходить 30% крові, то в стані спокою цього достатньо для того, щоб не порушити ось цю рівновагу.
І невідповідності між коронарним кровопостачанням і потребою міокарда в кисні не порушиться, її не буде. Але якщо так само 30% крові поступає, але людина виконує фізичне навантаження, тоді зростає потреба міокарду в кисні і дана рівновага порушується. І тоді виникає невідповідність між коронарним кровообігом і потребою міокарда в кисні і поживних речовинах. І у такої людини виникне стенокардія. Але якщо дана бляшка закупорить просвіт коронарної судини більше ніж на 90%, то стенокардія буде виникати навіть у стані спокою. Тепер ми поговоримо про більш небезпечну ситуацію, коли ця обструкція не є фіксованою, коли бляшка нестабільна, а вона переходить в динамічну бляшку. До речі, дуже неправильно вважати, що чим більше просвіт перекриває бляшка, тим більше вона є небезпечною. Навіть невелика бляшка може бути набагато небезпечнішою. Тоді від чого залежить небезпечність цієї бляшки? Давайте порівняємо будову стабільної бляшки і нестабільної бляшки. В нестабільній бляшці дуже велике скупчення ліпідів, тоді як в стабільній бляшці були також скупчення ліпідів, але більше все-таки волокон. Ми бачимо, що стабільна бляшка має дуже товсту капсулу, тоді як капсула нестабільної бляшки є досить тонкою, а це означає, що вона є більш вразливою. Вразливою до чого? До того, що вона може прорватися. Набагато більший шанс, що відбудеться руйнування саме капсули нестабільної бляшки, тому що капсула її є тонкою, тоді як капсула стабільної бляшки є досить товстою. Стабільна бляшка має набагато менше пінистих клітин, тоді як нестабільна бляшка має більше пінистих клітин. Стабільна бляшка має мало макрофагів, а нестабільна бляшка має багато макрофагів. Вони тут зображені помаранчевим кольором. Макрофаги будуть виділяти спеціальні ферменти, які призведуть до руйнування цієї капсули. Давайте ще раз. Нестабільна бляшка має набагато тоншу капсулу. Вона має більше пінистих клітин, вона має більше макрофагів і має більше скупчення ліпідів. І що повинно відбутися для того, щоб стабільна бляшка перейшла в нестабільну? По-перше, повинно бути зруйнування ендотелію. Ось ми витрали ендотелій і стала оголена базальна мембрана. І до цієї базальної мембрани тепер будуть прилипати тромбоцити. Це називається адгезія тромбоцитів. І потім тромбоцити будуть з'єднуватися між собою. Це називається агрегація тромбоцитів. І утворюється бляшка з тромбоцитів.
Тобто, поки ендотелій атероми був цілий, тромбоцити не могли прилипнути до цього місця. Як тільки відбулося пошкодження ендотелію, відбувається прилипання тромбоцитів, це називається адгезія. Тромбоцити, які перші приєдналися до базальної мембрани, починають виділяти речовини, які приваблюють інші тромбоцити. Тромбоцити з'єднуються між собою, і це називається агрегація тромбоцитів. І утворюється бляшка з тромбоцитів. Ось ми її обведемо. Інший варіант. Може бути не лише пошкодження ендотелію, а й пошкодження капсули і базальної мембрани. Це призводить до того, що стає оголеним оце скупчення ліпідів. Але і в першому, і в другому випадку це призводить до адгезії, а потім і до агрегації тромбоцитів. Третій варіант, що може відбутися. Ми сказали, що утворюються нові судини, але стінка цих нових судин є досить тонкою. І ми ніколи не знаємо, коли вона може лопнути. Розрив стінки ось цих судин призводить до крововиливу всередині атероми. Це призведе до того, що всередині бляшки почне скупчуватися кров, і бляшка починає збільшуватися в розмірах. Повернемося до бляшки з тромбоцитів. У деяких людей ця бляшка може так і залишатися. Але в деяких нещасливих людей, на жаль, фібриноген, який знаходиться в плазмі крові, фібриноген він є розчинним, але він може перетворюватися на нерозчинний фібрин і оточувати бляшку з тромбоцитів. І така структура вже називається тромбом. Цей тромб може відірватися і закупорити просвіт якоїсь судини, і це призведе до емболії. Або він може просто рости і таким чином постійно перекривати просвіт коронарної артерії. Давайте підсумуємо. Нестабільна бляшка, вона має тоншу капсулу. Вона має більше скупчення ліпідів, більше пінистих клітин і більше макрофагів. А це означає, що скоріш за все саме ця бляшка буде зруйнована, відбудеться її розрив. До речі, дуже цікавий момент. Розрив бляшки найчастіше відбувається в тому місці, де її капсула переходить в нормальну стінку судини. Ось ми бачимо нормальну стінку судини, а ось починається капсула бляшки. І саме в цьому місці капсула має найменшу товщину. І найчастіше розрив відбувається саме в цих місцях. Стабільна бляшка є фіксованою, вона може збільшуватися в розмірах і поступово перекривати просвіт коронарної артерії. Нестабільна бляшка може відбутися руйнування її ендотелію або руйнування ще й базальної мембрани. В обох випадках це призведе спочатку до адгезії, а потім і до агрегації тромбоцитів. Це в деяких людей. В інших людей, нещасливих, може бути ще й перетворення фібриногену в фібрин і утворюватися тромб. Цей тромб або буде далі перекривати просвіт коронарної артерії, або може відірватися і викликати емболію.
Дякую вам за увагу. Якщо це відео було вам корисним, обов'язково напишіть про це в коментарі. Поставте цьому відео лайк для того, щоб мене підтримати. Та до нових зустрічей!